Вітаю, друзі! Часте запитання, хто ж такі глобалісти? Відповім сьогодні на це. Глобалісти – це об'єднання транснаціональних корпорацій, які стоять над державами. Вони позиціонують себе не з якоюсь однією державою. Це об'єднання сильних світу цього мультимільярдерів, тих, яких володіють всіма грошима всього світу, і вони стоять над державами і диктують всім свою волю. Вони визначають, який буде курс, що де буде продаватись, по чому буде нафта, буде війна чи не буде, хто з ким буде воювати і скільки вони на цьому зжеруть. Вони насаджають корупцію по всіх державах і керують цим світом. До їх складу входять такі корпорації, як Apple, Microsoft, Amazon, Nestle, BlackRock, Starbucks. Всім цим кришує це все Ротшильд. Це не одна людина, там їх багато, проте старший в них Ротшильд. Друга ветка глобалістів – це медіаресурси. Всіма медіаресурсами, майже всіма, 99% в світі керує Сорос. Знову ж таки, це не одна людина. Там і Цукерберг, там і багато різних людей, можновладців, мільярдерів. Кришує їх всіх Сорос і відступає від них. Є ще одна гілка – це військово-промисловий комплекс, який займається продажем зброї. І ще одна гілка – це фармакомафія, яка займається викачуванням грошей через страховки, через медичні страховки, через ліки, через лікарні, через дотації. Всі ці люди були давно, вони існували, проте існували вони розрізнено. Вони собі займалися своїми бізнесами, зачасту брудними, зачасту кровавими. Дуже часто вони мали вплив на політику, були так званими олігархами, проте обмеженими. Але з'явилась така людина, як Мартін Клаус Шваб, який в Давосі, в Швейцарії, провів Всесвітній економічний форум і був його головою цього Всесвітнього економічного форуму Давос. Цей Шваб об'єднав їх всіх і створив глобалістів. Організацію, бандитську, нелегальну організацію, яка не підкоряється нікому і яка керує всім цим світом. Перша їхня спецоперація крупна, от реально, на якій вони зрубали дуже дофіга капусти і спрацювали в унісон всі, це був COVID-19. Якщо пам'ятаєте, з чого почався COVID? А я вам нагадаю, не з Уханя він почався, а з телевізора він почався. Розумієте, вони спочатку дали таку офігенну рекламу, вони спочатку так залякали всіх людей, що всі на це повелись. І коли вже це було вкинуто, уряди держав всі в унісон вже були готові до цього, тому що вони всі вже лежали під ними. І Ізраїль, і Британія, і Сполучені Штати. Всі сильні світу цього лежали вже під ними.
Отже, які цілі глобалістів? Вони і так володіють всіма грошима всього світу, абсолютно всіма. Банки, корпорації, зливання, кредити, друкарські станки, які печатають гроші, шахти, які добувають золото, золоті запаси, все під ними. Але просто володіти таким капіталом мало, тому що раби завжди можуть вийти з-під контролю. В нормальних цивілізованих країнах працівникам треба платити заробітну платню, визначати високий рівень життя. Люди так хочуть жити, люди вимагають своїх прав, люди гнуть свою лінію, і їм це не подобається, їх це не влаштовує. Тому перший їх ворог – це громадянин з правами. Вони вирішили розвалити всю цю систему прав і свобод і піти по китайському шляху, де людина ніхто, держава все, є сильна держава, диктатор такий, який як сказав, так і буде. Захоче вам 3 копійки заплатити, заплатить. Захоче вам миску рису заплатити, заплатить. Захоче вам нічого, і ви здохнете з голоду. Вони будуть диктувати. Вони вибрали собі для керування цю модель. На шляху цієї моделі стоїть західний християнський світ. Не потерплять люди, християни з західної цивілізації, з західними цінностями, справжніми консервативними західними цінностями, цього лайна не потерплять. Тому їх треба знищити в першу чергу. Першою жертвою глобалістів стали Сполучені Штати. Через спецслужби, через фонди, через продажних політиків, через продажних прокурорів в Америці прокурора обирають, Сорос це все фінансує їх, ставиться свої люди на пости. Далі виникають фонди USAID, фонди державні Сполучених Штатів, які мільярдами фінансують всі глобалістичні фонди по всьому світу. Фонди Сороса починають фінансувати всіх продажних політиків, всіх продажних журналістів, псевдоекспертів по всьому світу. В Україні такий фонд називається Фонд Відродження. Він не один, їх тут сотні працює. Вони підімняли під себе Сполучені Штати і почали їх знищити. Відкрили кордони, пустили нелегальних мігрантів, просто мільйон, десятки мільйонів, ще й з правом голосу. Нелегальний мігрант з правом голосу. Міста сховища. Наводнили Америку наркотою, почали прикручувати гайки зі зброєю, такі штати, як Каліфорнія, Нью-Йорк. Вони почали утискати громадян в правах на зброю. І саме там найбільша кількість оцих пострілух, всяких кривавих, всяких розправ, це саме в тих штатах, де обмежене право на зброю. Вона є, проте ви не маєте права там достати той пістолет. Ви маєте право там його тримати десь вдома розрядженим. От такі там закони, і саме там найкривавіші бойні відбуваються.
Далі вони почали розвалювати Європу, так само через нелегальних мігрантів. Поток мусульманів, нелегальних мігрантів, бардак, корупція, високий рівень кримінала, наркотики, продажні політики, соціалісти, ліваки, глобалісти, абсолютна лівацька ідеологія. Дійшло до того, що в Іспанії є таке явище, як окупаси. Поцікавтесь, що таке окупаси. Хто не знає, буде шокований. Що таке окупаси? Тобто ти купуєш квартиру, вийшов в магазин за хлібчиком, вертаєшся, а в твоїй квартирі вибиті двері, висить якась клійонка там чи якісь запасні двері тимчасові, і там вже живе вагітна сомалійка чи кубінка, вагітна жінка. Ти викликаєш поліцію, ти не маєш права її тронути, за бар її викинути, ти не маєш права її торкнутися. Там вже охорона її стоїть, там вже все. Викликаєш поліцію, а поліція тобі каже, ми не маємо права вигнати вагітну жінку на вулицю, вона не має де жити. І нікого не цікавить. Якщо в тебе ще дві квартири є, все, ти втратив свою квартиру. Тільки нещодавно почали приймати закони, згідно яких поліція хоч щось почала робити. Це стало справжньою пошестю для Іспанії. Це яскравий приклад недолугої лівацької політики соціалістичної в Європі. Ви бачите, в що перетворився Лондон. Це вже ісламське місто кримінальне. Що перетворився Берлін? Франція! Куди подівалась Франція? Ви бачите, як розвалюється це все на ваших очах. Для чого це робиться? В чому інтерес влади цих держав так засрати, так знищити свої держави? Да ні в чому. Вони просто знищують свої держави, бо вони є пішаки глобалістів. Зокрема, Макарон наш всіма любимий, це клан Ротшильда. І наш Зелібобінька його пешечка. А Україна сьогодні повністю лежить під глобалістами. Щоб наводнити Європу нелегальними мігрантами, були розпочаті війни на Близькому Сході. Сірія, Лівія, Єгипет в один момент прокотились серія незрозумілих війн, повстань, революцій. Там створилась зона напруги і звідти повалили просто десятки мільйонів мусульман нелегальних мігрантів в Європу, в Штати, для того, щоб знищити ці країни. Тільки одна ціль – знищити західну цивілізацію. В Україні зброя знищення нас – це корупція. Вони насаджують нам таку осатанілу корупцію, якої світ не бачив. Перед тим, як розв'язати цю війну, бойню, це також було розв'язано глобалістами, тому що зрозумійте, що Росіюшка також під глобалістами, і Путін не самостійна фігура. Ні хрена він сам не готував, і ні хрена він сам не приймав рішення.
Це такий ж самий барашка і кацапню точно так же само використовують, щоб знищити нас, слов'ян, щоб ми друг друга перегризли, і вони захоплять не нас, ми і так вже захоплені. Інтерес – це Росіюшка в них, а Росію треба стерти. От вони нас, об нас стирають Росію. Нам з того радості, зрозумійте, да, Росія буде знищена. Нам з того яка радість. Ми не доживемо до того моменту, щоб побачити цю радість, як здохла Росія. Вони ціною Україну знищують Росію. Ресурси їхні будуть захоплені, там сьогодні править глобаліст Путін, але їх ціль повністю здати Росію під Китай. Отже, друзі, цікавтесь інформацією, вона вся в відкритому доступі, вона є в інтернеті. Хто такий Клаус Мартін Шваб, який нещодавно тільки пішов у відставку? Що таке було ковід? Що таке фонди USAID? Хто такі взагалі Сорос, Ротшильди? Що це за глобалісти такі? Вся інформація є. Хто такий Віктор Пінчук і його фонд відродження в Україні? Які блогери, експерти під ним, і які кормились з цих фондів USAID? І яка роль в цьому Дональда Трампа? Це перший антиглобаліст, який відкрито стукнув кулаком і почав реально діяти проти них. Є ще країна токсична в Україні, країна Європи, абсолютно токсична, точно так само, як токсичний в нас Дональд Трамп, тому що він антиглобаліст, він посмів виступити проти глобалістів. Є ще одна токсична країна, яку люто ненавидять всі, можливо, навіть справедливо, там теж рильце в пушку, але Угорщина і Орбан. Вони також виступили проти Сороса. Сорос родом з Угорщини, вони чудово знають, хто це такий, вони виступили проти нього. Проте Угорщина переслідує свої власні особисті інтереси, їх цікавить газ, нафта, Росія і стабільність, і плювали вони на Європу, і тим більше плювали вони на нас, тому тим більше, що ми лежимо під глобалістами і під Соросом. Ми для них сьогодні вороги. Хоча по великому рахунку це наша єдина надія. Це Дональд Трамп і ще стара консервативна Європа, яка ще зберегла себе. Люди, просвіщаємося, вникаємо в інформацію, шукаємо інформацію, що нас чекає. Чому це важливо? Тому що глобалісти сьогодні тримають зілібобіньку, завтра, дай Боже, ми його знесемо з допомогою Дональда Трампа. Але вони підготували вже декілька кандидатів своїх. З Британії приїде залізний генерал, який просрав все і все, і все, і все, і кричить за тотальну мобілізацію і за тотальну війну до останнього українця. І зараз глобалісти будуть пхати таких. А опозиції глобалісти не терплять. Всю опозицію вони знищили, пересаджали в тюрми. Партія «Гарант» була закрита закритим рішенням судом. Рік ми боролись з апеляціями, апеляцію програли.
Валерій Токар був підставлений, йому запросили в ресторан і викинули на стіл пачку фантиків, намальованих доларів фальшивих. Тут же налетіли СБУшники і сказали, що він шахрай. Слухайте, так можна любу людину підставити. Ось так глобалісти розправляються з справжніми, неконтрольними опозиційними політиками. Вони не терплять жодної опозиції. Тому ми повинні сьогодні відстояти свою державу, за яку ми воювали, за яку ми кров проливали. Це дуже важливо. Інакше грош ціна нам всім і всім нашим жертвам.